Доброго дня! На зв'язку експертний подкаст «Тет-а-тет». З вами спільнота «Достойна робота в Україні». Мене звати Любов Шинкарьова, я її проєктною менеджеркою. І сьогодні ми будемо говорити про тему профорієнтації, адже отримували безпосередньо від вас такий запит і розуміємо, що це дійсно така тема сьогодні важлива, актуальна і багато в чому недосліджена. І ось допоможе нам розібратися в темі профорієнтації Юлія Гурневич, кар'єрна консультантка та психолог. Доброго дня, Юлія!
Доброго дня, Любов. Дуже дякую за запрошення. Буду рада відповісти на ваші питання і прояснити цю інформацію для слухачів підкасту.
Дякую, що приєдналися. Можете трошки більше ось розказати про себе, чому сьогодні будете саме ви ділитися е, темою профорієнтації?
Угу. А, ну, поза освітою я психолог і ем, більше ніж тринадцять років я вже займаюся профорієнтаційною роботою, консультуванням і ем, як кар'єрна консультантка, як профорієнтолог. Я надаю консультації, допомагаю як молоді, як підліткам, так і дорослим розкрити свій потенціал, розвивати, тобто, свою професійну кар'єру. І, звісно, як психолог, в мене це йде в комплексі ще й гармонізація психоемоційного стану, бо завжди виникають сумніви, страхи якісь, і ну, без цього неможливо просто профорієнтацію провести, коли ти не згармонізував психоемоційний стан. Тому з шістнадцятого року, дві тисячі шістнадцятого, я вже організувала власний проєкт профорієнтаційний в Києві в мене. І практики дуже багато, як індивідуальних, так і групових, і заходи, майстер-класи, екскурсії з професій. Тому досвід дійсно дуже великий, мені хочеться їм ділитися, розповідати, як, в чому ж суть полягає професійної орієнтації і як вона відрізняється від кар'єрного консультування з дорослими, наприклад. Да? Тобто різниця є, але перший шлях, він завжди починається з ем, орієнтації на своєму професійному шляху.
Радію, що ви змогли до нас приєднатися і дійсно впевнена, що розмова буде така насичена, продуктивна. От, і щоб, знаєте, бути в одному такому інформаційному полі, пропоную почати з визначення. Е, тому що в кожного можуть бути свої якісь такі думки, здогадки, а що ж в себе включає профорієнтація, і от щоб ми так спільно розуміли, що це, можете, будь ласка, поділитися своїми думками.
Мгм. Ну, е, перш за все, хочу сказати, що професійна орієнтація – це все ж таки наукова дисципліна, і яка допомагає людині обирати свою майбутню професію, свій професійний шлях і визначатися е, в цьому русі з урахуванням всіх своїх індивідуальних здібностей, потреб і бажань. На сьогодні ми бачимо, що молодь дуже сильно е, до своїх внутрішніх бажань орієнтована, і тому е, професійна орієнтація ще більше має акцент і важливість. Е, також професійна орієнтація містить технологію розвитку людини позитивного ставлення до праці, і це ми говоримо тоді, коли ще маленька дитина, ми формуємо, батьки, да, дорослі формують оце позитивне ставлення до всіх професій, бо немає поганих, хороших, престижних чи непрестижних. Професійна орієнтація або профорієнтація, ще кажуть, це взагалі комплекс цілий різних заходів, які спрямовані на ознайомлення людини з її інтересами, з її схильностями, здібностями і можливостями для того, щоб запропонувати людині обрати одну з найбільш підходящих для неї професійних напрямів. Частіше ми це кажемо як професію обрати, враховуючи потреби ринку праці. І я все ж таки в своїй роботі ем, беру, беру назву професійного напрямку, да, а не професії вибору, тому що професії, вони змінюються в нас. Ми бачимо, які були раніше, сто років, тисячу років назад, які зараз з'являються і які ще будуть з'являтися. Тому прив'язуватися саме до професій е, я не прив'язуюсь в своєму, в своїй практиці, коли відбувається консультування з клієнтами. Ось, і що ще тут хочу сказати, що, мабуть, щодо професіонала, да, що професіонал якраз він допомагає направити людину і прибрати всі сумніви, які виникають як в підлітковому віці, як у батьків, тому що <laughs> батьки, вони приходять з такими запитами перш за все, ніж підлітки. Ну і, звісно, у дорослої людини, який вже є певний якийсь досвід, то теж є сумніви і страхи, і ось тут професіоналу дуже важливо правильно скоригувати і зорієнтувати. Якщо коротко, то так.
Мгм. Дякую, що ось так розширили і заглибили нас у тему профорієнтації. Ось, і виходячи з цього, дійсно, ви говорили про роботу, наприклад, з підлітками, про роботу з дорослими. І дуже такий існує стереотип, що профорієнтація, вона потрібна або коли я вже остаточно вигорів і хочу відмовлятися від роботи, знайти щось кардинально нове, або ж коли я вже завершую одинадцятий клас і треба швиденько щось вибрати. І от хочеться почути вашу думку, так? А коли ж насправді потрібно починати займатися профорієнтацією? Можливо, з якого віку або в якій ситуації?
А, якщо дуже коротко, то <laughs> середній вік – це десять років. Да? Це з мого досвіду, те, що я бачу, але я, як завжди, поглиблено дуже ставлюсь до е, своєї роботи і, е, виходячи, знову ж таки, з досвіду спілкування з батьками, з підлітками і потім з дорослими, які вже розказували про свій шлях, то я прийшла до висновку, що чим раніше, тим краще. І насправді ем, головне, що в каж-, в кожному періоді віковому е, дитина має отримати свою е, інформацію про працю і про професію, адаптовану до її віку. Так, наприклад, ем, з трьох років, да, ми вже можемо дитині через діяльність, через гру, да, показувати різні професії. І це теж вже буде профорієнтування. Наприклад, ми бачимо і знаємо по собі, що ми там грали в лікаря, в магазин чи поліцейського. Да, і якщо е, батьки будуть ще до, ем, давати додаткову інформацію, що це саме світ праці, саме реалізація, можливо, то у дитини вже буде формуватися. Далі ми бачимо п'ять років, да, починаємо вже вводити самі поняття цих професій, щоб дитина могла розрізняти професійну діяльність, яка є різниця, хоча б на тому битовому уровні, який знають батьки. Це дуже важливо. І насправді перші кроки закладають батьки. І дитина знайомиться з світом професій саме через сім'ю і через соціум, те, що вона бачить навколо, яку професійну діяльність вона спостерігати може. А вже після десяти років ми вже можемо виявити з підсвідомості схильності та інтереси дитини. І тому я, наприклад, маю багато досвіду проведення індивідуальних консультацій з десяти років, хоча більшість тестів вони починають з дванадцяти, з чотирнадцяти років, тестові методики є. Але ось я дуже задоволена методикою проективною, яка допомагає вже з десяти років направити і визначити, які дитина має схильності, свої інтереси, да, і як вона може їх спробувати і вже дати рекомендації батькам. Ну а далі в нас іде вже саме підлітковий вік, коли починають батьки задумуватися, ой Боже, що ж робити, куди направити дитину, да? І підлітки такі усвідомлені певним чином, тринадцять або там шістнадцять років, вони вже починають задумуватися і хочуть визначитися, або м- ми говоримо про сумніви, прибрати сумніви, бо більшість підлітків, які приходять, вони знають, чого вони хочуть, але в них дуже багато страху і сумніву. А, сумнів, який нав'язан соціумом, батьками, а, світом. Тобто і ось тут е, я більше говорю про те, що прибираємо сумніви, да, і починаємо вірити в себе. І тоді дитина розквітає і каже, Боже, як класно, я так і хотів. Да, е, от, і Звісно, що вік, він важливий на кожному етапу і, в принципі, немає ніяких критерій, тому що профорієнтація, вона відбувається протягом всього життя. І не може бути так, що прийшли там в шістнадцять або вісімнадцять або в тринадцять років, да, зробили профорієнтацію і все, і поставили точку, і обрали собі якусь професію або там сегмент в професійному напряму. Ні. А далі людина розвивається, росте і змінюються професії, змінюється світ професійної діяльності, і ми знову і знову можемо приходити до кар'єрного консультанта, до профорієнтолога і задаватися питанням, а що зараз для мене буде актуально, да? Допоможіть мені вектор обрати той, який мені зараз буде найліпше. Тому з віком це до кінця життя.
Дякую вам. Дійсно, дуже важливо, ось, що в нас є різні вікові періоди, і до кожного з цих періодів можуть бути абсолютно різні методики. І ніби в три роки здавалося, що говорити про профорієнтацію, але дійсно там через гру ми можемо дуже гарно і наочно показувати світ професії дитині. І це також буде формувати певне ставлення та уявлення. Ось, і дійсно профорієнтація протягом всього життя – це як таке своєрідне теж навчання і постійний вклад в себе, в свій розвиток. І виходячи з цього, хотілося б також запитати, адже профорієнтація доволі таки складний процес, до нього не можна підходити ось якось так легковажно і за одну, там, скажімо так, зустріч, напевно, складно щось глибинно дослідити. Тому що, як ви говорили, треба і цінності зрозуміти, і якісь нахили, здібності дитини, або ж дорослої вже людини, і якось правильно знайти для себе спеціаліста, людину, яка допоможе і проведе у цей світ профорієнтації, вибору професії, щоб ми дійсно вибрали те, що нам до душі, те, в чому ми можемо розвиватися, а не пішли ще з більшими сумнівами.
Угу. Люба, перш ніж відповісти на це питання, да, я хочу трохи повернутися на крок назад і запропонувати слухачам, так як ми говорили про різні вікові, да, згадати, в які ігри вони грали, да, що було цікавіше, яка рольова гра і яка роль. І дійсно це дуже класно може зараз допомогти тим, хто дезорієнтований, да, і потребує саме цієї інформації і допомоги профорієнтолога. Почніть поки що самостійно, так з себе, згадуючи своє дитинство, в що грали, від чого мали найбільше задоволення. Добре, ми тоді рухаємося далі. Питання щодо як обрати спеціаліста, ну, як на мене, завжди в нас при будь-якому виборі є ризик потрапити не до того.
І тут справа не в тому, що є певні критерії, які можна вивести, і треба е, дивитися, слухати е, якісь рекомендації. Ні, насправді нам треба вчитися відчувати для себе, е, чи моя це людина, да, і наскільки е, мені імпонує ця людина. А, але якщо все ж таки спробувати структурувати, да, то нам, ну, найважливіше це для мене, я б виділила таким критерії. Перше – це досвід роботи в напряму професійної орієнтації підлітків та дорослих, або хоча б підлітків, або дорослих. Ну, тобто ми розуміємо, що якщо у людини немає досвіду, то е, її багаж е, знань, да, і, е, власне, змоги рекомендувати буде невеликий. Тому краще, коли я знаходжу людину, спеціаліста, яка має певний багаж досвіду, і е, він мене тоді влаштовує, да, там, чи два, чи три роки, чи рік, ну, тобто це вже індивідуально кожен дивиться е, для себе. Наступне – це знання різних діагностичних методів. Е, все ж таки спеціаліст, він має володіти діагностикою. І е, діагностика в нас дуже багата, дуже різноманітна. Вона може бути як і тестова, і проєктивна, і в вигляді інтерв'ю, і коучингу, дуже багато, але все рівно ми говоримо про певну діагностичну е, таку е, е, ну, діагностичні навики, які має спеціаліст, і е, можливість е, знань типології людини, да, щоб пов'язати різні ці інструменти в комплексі і вивести вже той індивідуальний е, висновок, який буде для людини. Е, звісно, для мене, як для спеціаліста е, і магістра, да, з освітою, все ж таки є головним критерієм вибору спеціаліста, я би обирала бажано з освітою психологічною. Тому що, як не дивись, але фундамент, він має відповідати тому, що людина далі робить. І, ем, ну, як на мене, це е, є теж важливим критерієм. Але якщо навіть людина не має психологічної освіти, то хоча б вона має бути пов'язана з людиною, та? Це, наприклад, там, чи педагогічна, чи соціальна, чи управління персоналом. Ну, тобто ем, щось все рівно має бути сильне в цій людині за її освітою, за її скілами, за її знаннями. Якщо, наприклад, я не маю диплому психолога, а я маю, не знаю, там, соціологічну, соціальну роботу, да, диплом, але в мене є підвищення кваліфікації на курсах. Зараз я знаю, що є курси на кар'єрного консультанта, і або я маю досвід, да, роботи, і великий досвід має бути кар'єрним консультантом, тоді воно може лягати. Тобто Це все ж таки має збігатися і дуже суміжні бути напрями діяльності, підтверджені як дипломами, так і знаннями. І з цього виходить, що е, відгуки, да, е, можливість бачити відгуки про цього спеціаліста, е, про його консультації, як проводить, е, від тих людей, які вже потрапили, це все рівно, як не крути, коли ми щось шукаємо для себе, чи то послуга, чи то якийсь продукт, ми звертаємося до відгуків, ми хочемо почитати, що ж там писали інші люди. Звісно, що е, відгуки, вони теж мають свій такий маркетинговий шлях, можуть бути написані, але коли ми говоримо про спеціаліста, то в нього завжди є сторінка, завжди можна звернутися е, до сайту, можливо, чи індивідуально, і тоді вам буде надісланий скрін. І зараз, ну, взагалі, найпростіше, мені здається, що можна взяти скрін е, у спеціаліста, е, який має відгук, і тоді є в цьому вже якась певна довіра. Тому просто різні шляхи треба розглядати. Але, як на мене, це такі я найважливіші виділила критерії. От.
М. Дякую, що розкрили це питання. І думаю, що дійсно для багатьох важливо було почути, е, як, е, правильно обрати спеціаліста. Ось, і дійсно ви так підсвітили з одного боку, це і професійний, е, рівень, так, професійна якась освіта, навики, знання, а з іншого боку, це і те, щоб у нас співпадалися цінності, щоб було спільно комфортно працювати, тому що іноді може здаватися, що у людини дійсно багато гарного, якісного досвіду, але в комунікації щось не складається. І так, на жаль, теж іноді може бути. От, е, і виходячи з цього, е, хочу ще таке останнє питання на завершення спитати у вас. Ем, іноді ми можемо знати про профорієнтацію, хотіти до неї, але поки там чи можливості немає, чи поки не наважуюся звернутися до спеціаліста. От що може людина самостійно зробити на таких перших кроках, щоб потроху досліджувати себе і рухатись у тому вірному напряму саме до своєї роботи?
Угу. А, дійсно, це е, дуже м, гарне питання, тому що, наприклад, для підлітків е, вони не завжди готові йти на консультацію. Вони не розуміють, е, як це, що це, і сприймають негативно. І, до речі, це ще один критерій, який можна визначити <laughs> до попереднього питання, це вміння спілкуватися і вибудовувати комунікацію з підлітками. От спеціаліст, якщо має такий навик, то це просто супер.
І тоді більше шансів, що ваш підліток, він все ж таки прийде на консультацію і зможе довіряти спеціалісту. Але якщо ми говоримо, що ще є сумніви як у підлітків, так і у дорослих, та будь-якому віці у людини, то е, перш за все, ну, я, мабуть, буду просто дуже коротко і структуровано назву, а якщо буде потреба, то, можливо, розширю. Значить, найпершими кроками я би визначила наступні. Пройти якомога більше онлайн-тестів щодо профорієнтації та зробити самостійний аналіз на основі результатів. В інтернеті дійсно дуже багата кількість, і е, чим більше е, зацікавленість дитини буде проходити всі ці тести, можна не за один раз, да, а протягом певного часу, там місяців або року, в залежності від того, в якому віці починає е, цікавитися цим питанням, то чим більше, тим краще. І якщо дитина може, а вона може, да, в підлітковому віці вже є певні інтереси, тоді я можу зааналізувати, що ж мені тут співпадає, а що ні. І це певний, до речі, ще розвиток навички, да, аналізувати інформацію. І ось тут це найгарний, найперший крок, який треба зробити. І записати, звісно, собі, да, що ось по п'яти там тестах в мене співпадінь отаких вийшло, значить, я можу себе назвати і віднести до цього виду діяльності, наприклад. Наступний крок – це виходячи з результатів, вже які знайшли, за які проаналізували, треба прочитати якомога більше професіограм професій. Тобто професіограми професій – це е, перелік е, інформації про професію, починаючи від того, яке поняття, які види, які якості, які знання мають бути, які схильності, ну дуже-дуже там велико, де працювати. Тобто професіограма – це е, найкрутіша е, така е, довідка інформаційна, яка є в нас теж в інтернеті. Е, ще її можна трошки порівняти з посадовими м, з посадовими обов'язками, які надаються, да, по професії, теж воно може бути схоже. Тобто я в свій час саме таким, е, такими інформаціями користувалася і виводила для себе висновки. Е, от, тому е, треба пошукати, подивитися, і я знаю, що в кожному е, районному центрі зайнятості або обласному центрі зайнятості, в залежності від того, де ви перебуваєте, є е, професіограми, є описи професій, і можна безкоштовно просто прийти е, до центру зайнятості і дізнатися цю інформацію.
Далі третім кроком є виписати саме ті професії чи напрями діяльності, які викликали інтерес саме у вас та зацікавленість. Бо професій в певному рекомендованому виді діяльності, да, які там тести будуть видавати, дуже багато, безмежна кількість. А, але нам виділяти треба і виписувати лише те, що цікаво мені, да, що ось ми відчуваємо по зацікавленості. На такому рівні інтелектуальному поки що, да, коли ми аналізуємо через мозок. Далі, коли в нас є перелік того, що подобається, його варто спробувати на практиці, ем, виділяючи те, що не принесло під час виконання задоволеності та бажання повторити. Тобто, наприклад, ви там склали собі перелік, що ось такі професії мені цікаво, і тоді я починаю шукати, де ж я можу їх попробувати. Спробувати в якійсь організації, чи в якійсь малому, маленькому підприємстві, чи це може бути якесь кафе там в залежності, чи може там батьки, рідні, знайомі десь працюють, і я можу до них прийти, подивитися, спробувати. Ну, тобто варіантів безліч. Або зараз можуть бути організації, які займаються профорієнтацією, вони влаштовують екскурсії, влаштовують майстер-класи різні по професіях, де можна спробувати себе. І все це дає пробу, пробу, яку ми використовуємо для того, щоб відчути, а що я відчуваю, коли я роблю цю діяльність. Навіть якщо мені там подобається лікар, а коли я починаю робити ін'єкції, припустимо, там, да, ляльці, то все, мене просто мурашки по е, тілу, і я розумію, що ні, мабуть, людині я, звісно, цього зробити не зможу. І е, це дуже важливе наше відчуття емоційне, яке ми переживаємо під час діяльності професійної. Тому шукаємо, де я можу спробувати е, цю професію. Далі ще одним важливим кроком є відвідати підприємство, де є ця професія, та поспілкуватися з спеціалістом безпосередньо. Тобто я вже е, трохи казала, що це про екскурсії на підприємство. Шукаємо, які організації пропонують і надають можливість е, прийти до них, або організовують екскурсії, збирають. На жаль, зараз я не знаю, наскільки в Києві і в інших містах це є чи немає, тому треба, знову ж таки, самостійно почитати, пошукати, подивитися, можливо, є раніше, звісно, до війни це все було. І якщо ще залишаються сумніви, да, то, звісно, всю цю інформацію, яку ми зібрали на попередніх кроках, з нею ми рухаємося на профорієнтаційну консультацію. Тобто, як я вже говорила на початку, що е, профорієнтаційна консультація, вона знімає наші сумніви і наші страхи. Бо насправді е, внутрішнє відчуття того, що я бажаю і що мені подобається, да, воно в нас є вже. Але нам потрібна підтримка. І якщо ми не отримуємо цю підтримку від батьків, вчителів, друзів, звісно, то тоді нам треба йти до спеціаліста. Ось такі кроки, і якщо підсумувати, то, мабуть, я би чотири виділила. Ем, перше – пізнання через професіограму якомога більше професій. Друге – проба своїх сил в професії, щоб відчути емоційний стан. Третє – побачити на власні очі процес діяльності професії. І четверте – підтвердити свій вибір під час спілкування з профорієнтологом.
Дякую вам за такий покроковий план дій, що можемо робити. І дійсно важливо, що є вже такі певні етапи, які ми можемо дійсно самостійно спробувати і відчути, а як мені з цим. І дійсно, я думаю, що такі кроки, вони нас можуть вже ближче наблизити і до консультації з профорієнтологом, і вже більш детально розібрати, так, дійсно зняти ці сумніви, страхи. Тому я вам дуже дякую за сьогоднішню таку змістовну розмову, цікаві та корисні рекомендації. Ось нашим слухачам пропоную писати питання, які виникають, та е, писати теми, які ще для вас є цікавими, актуальними. Всім гарного дня!
Дуже дякую, гарного дня!